Друга частина мого відео про оздоблення та освітлення моєї бесідки. Спробуємо ось з цього зробити щось подібне. Вітаю! Ви на каналі Сам Собі Майстер. Придбала дружина в Юску ось таку гірлянду. Ціна була початково 500, знижка 600, знижка 500, віддали, здається, за 400 чи за 430. З приміткою не працює одна. Ось такий має зовнішній вигляд коробка. Тут таке цікаве якесь застереження. 18 годин off, 6 on. Ну, чесно кажучи, тобто вона розрахована світити не більше 6 годин, чи як, хто в темі, напишіть в коментах. Працює від батареї, від трьох батарейок типу 3А, використовувати в приміщенні, я так розумію, це застереження. Тут у нас з українською теж щось є. Гірлянда, матеріал PET, PE, ПВС, живлення від трьох батарейок типу АА не входять до комплекту. Ось така задача стоїть. Тобто ця гірлянда працює від батарейок. Я хочу її переробити, грубо кажучи, від підмережу 220, щоб вона вмикалася як звичайний світильник через вимикач. Як я монтував вимикачі і світильники, ви можете переглянути в моєму попередньому відео. Посилання, звичайно, оставлю в описі. Давайте відкриємо, глянемо, що тут у нас є і як воно це все виглядає. Так, скільки тут? 10 лампочок має бути. 10 LED, одна, сказали, не робоча. В комплекті є інструкція на різних мовах, ось такі позначення. Кому потрібно, можете зробити паузу, переглянути. Від блока до першої лампочки 30 см, відстань від лампочки 50 см, загальна відстань від першої до останньої лампочки 450 см. Нічого цікавого інструкції нема, загальні застереження, використовувати в приміщенні, не класти в воду і так далі. Тобто нічого такого тут цікавого ви не знайдете. Швидше за все розібрався я з цим позначенням 18 годин off, 6 годин on. На самому блоку керування кнопка ввімкнення має три положення: Off, таймер і On. Відповідно, я так думаю, що якщо ви залишите цей вимикач в положенні таймер, він буде автоматично працювати в такому режимі. 18 годин виключено, 6 годин вімкнено. Ось таким чином. Давайте ж тоді її перевіримо. Знайдемо неробочу лампочку, так як вказали, що одна з них неробоча, і спробуємо її відремонтувати. Для таких робіт, як ви бачили в моїх попередніх відео, я завжди використовую свою платку перетворювач. Дуже зручна річ, Здається, огляд на неї в мене теж є на каналі. Кому цікаво, посилання залишу теж в описі під відео. Підключаю їм до повербанка, якщо немає ніякого джерела живлення під рукою. Кнопка Off-On. У нас три батарейки по 1,5 вольта, це 4,5 вольта. От так у нас тут і виставлено. Виставляємо 4,5 вольти і пробуємо підключити, подати живлення на наші лампочки. Так, це у нас плюс, це у нас мінус. Чудово, гірлянда працює, але дійсно бачу, є одну неробочу лампочку. Ось вона. Вона не світить. Давайте глянемо, що там всередині. Живлення відключаємо. Угу. Причину видно вже неозброєним оком. До речі, кожна лампа розбирається. Це пластик, це метал. Ось і причина поломки. Просто розірвався контакт. Зараз спробуємо його спаяти і перевірити, чи буде працювати. Так, наніс капельку флюсу на місця спайки. Візьмемо трошечки припою. Попробуємо, як воно візьметься до пайки. Так, контакт спаяний, відразу перевіряємо на працездатність. Плюс до плюсу, мінус до мінусу. Ну і бачимо, чудово, все працює, лампа відремонтована. Ремонт абсолютно був нескладний. Наступним етапом, оскільки в нас ця гірлянда і наше освітлення має працювати від загальної мережі 220 вольт, потрібно переробити це все, щоб воно працювало від мережі 220. <clears throat> Для цього чудово підійде, знайшов десь в себе в тумбочці блок живлення від якогось старого телефону Lenovo. На виході маємо 5 вольт 700 мА. Тут у нас розраховано на 4,5, тобто 5, я думаю, абсолютно буде не завада для цих ледів, нічого з ними не станеться. І знайшов шматок якогось USB кабеля відірваним іншим кінцем, взагалі не знаю, що тут було, але це не важливо. Головне, щоб він був цілий, в чому треба переконатися. Підключаємо до мережі, беремо мультиметр.
<clears throat> Зазвичай провода живлення йдуть червоний та чорний, а ці два інших для передачі даних. Підключаємо контакти. Маємо на виході 5,1 вольт. Чудово. Тобто все робоче, все ціле. Ці два провідники зайвих відразу відкушуємо. Вони тут не потрібні. А ці два підпаюємо до роз'ємів контейнера для батарейок. Спочатку думав розібрати взагалі цю плату, підпаятися до контактів самі всередині, але потім подумав, ну, можливо, колись я захочу її перевісити в інше місце і мені захочеться підключити її знову через батарейки, де там немає доступу до загальної мережі. Тому зараз просто контакти підпаюємо до плюса, мінус до мінуса, і в принципі ось вам із 4,5 вольт ми перейдемо на 220 через вимикач. А потім ці два контакти вже підуть не в розетку, а підуть через вимикач в моїй бесідці. Тут теж, напевно, якось надіну. Не буду навіть розетку там монтувати, не бачу сенсу. Так, контакти припаяні. Для того, щоб провід випадково не відірвався, вони все-таки дуже тонюсінькі. Зафіксуємо термоклеєм тут посередині. Ну що ж, у нас все підклеєно, все підключено. Перевіряємо. Як бачимо, чудовий результат, все працює. Можна переходити до монтажу безпосередньо в саму бесідку. Ну, план такий. Залишилася в мене одна балка отака з цих, коли будувалася бесідка, з цих вертикальних стойок. І чудово, зараз ми її прилаштуємо і нічого не прийдеться витрачати зайві кошти. Буде вона висіти десь отут посередині над столом. Закріпимо її на отакі гаки, повісимо на цеп, задекоруємо таким шнурком і підсвітимо нашою гірляндою. Поїхав.
Так, розрубав цеп на дві частини. Кріпити планую, напевно, все-таки зверху, бо думав спочатку з торця, але краще, напевно, зверху, то тоді балка точно буде висіти в такому положенні, щоб вона не крутилася. Буде чітких два кріплення і можна буде вирівняти. Засверлився і закрутився з двох боків. Вивів середину між балками і середину засверлив. Так само з цієї сторони. Так, балка підвішена, відрегульована по висоті і по рівню. Ось такий має вигляд. Ось така картинка з цього боку. Зайві ланцюги поки що не відрізаю. Можливо, придеться регулювати по висоті, а можливо і так залишу, теж прикольно виглядає. Слідуючим етапом, значить, зараз беру цей кабель, що в мене виведений на це освітлення, підбиваю його там попід стелю, пускаю по балці через цеп і сюди вивожу. І тут уже будемо монтувати підключення. Так, тепер перерізаю навпіл шнурівку і декорую з двох країв від краю до цеп, до гачків. Провід уже завів, підкріпив. Зараз зайве відріжу і буду підключати наші лампи. Спочатку думав, що буду фіксувати шнурівку гарячим пістолетом, але в мене є купа таких кріплень від кабеля. Купував для проводки, а їх в пачці по 100 штук. І чудово вони сюди підходять. Зверху просто закріплю один кінець, обмотаю і інший. Ну, шнурівочки порізані, обмотані і закріплені. Ось такий вийшов вигляд. Достатньо прикольно, мені подобається. Займаємося гірляндою. Щоб підключити провідники до блоку живлення, вирішив розетку тут не монтувати, а зробити простіше. Просто дві термоусадочки зараз надіну, проводи під'єднаю і нагрію пальником. Тут не стільки велике навантаження, щоб воно грілося, чи треба було б якесь таке супернадійне з'єднання. Ось таке з'єднання вийшло. І я думаю, воно більше, ніж надійне. Нікуди не рухається, оголених проводів немає, тому супер. Ну, в принципі, все і готово.
Як на мене, дуже прикольно. Залишилося задекорувати там зверху ці всі коробочки, щоб не було видно, можливо, якоюсь там штучною зеленню. І можна сказати, що роботу завершено. Остаточно, як це все виглядає в темряві, покажу трошки пізніше. Ну ось, приблизно стільки освітлення дають ці гірлянди. Достатньо романтично. Камера повністю не передає. Світло на камері таке більш біле. Справді воно трошки жовтувато-червоне. Просто супер. Всім тихої і гарної ночі.